Командир батальйону бойовиків Донецької області «Восток» Олександр Ходаковський запропонував Росії заморозити війну в Україні. В Інституті вивчення війни привели слова Ходаковського про те, що Росія не зможе перемогти Україну військовим шляхом найближчим часом і що російські війська навряд чи легко окупують додаткові українські міста. Ходаковський дійшов до висновку, що Росії швидше за все доведеться піти на перемир'я і що Росія може вступити з Україною у фазу ні миру, ні війни. Ходаковський припустив, що Україна буде достатньо ослаблена в цьому стані замороженого конфлікту і що Росія зможе мати більше впливу на Україну в такій ситуації, ніж вона може зараз під час війни. Нагадаю, Пригожин ще в квітні казав, що пора Росії заморожувати війну в Україні, нібито щоб створити умови для майбутньої перемоги без переговорів. Та й пропагандистські російські джерела періодично стверджували, що кремлівська фракція зацікавлена в заморожуванні війни вздовж нинішньої лінії фронту з подібних причин, а також через занепокоєння внутрішньополітичною стабільністю та економічними наслідками війни. Обговорення цього наративу затихло після повстання Вагнера та заарештування Гіркіна, який постійно закликав чинити опір. Можливо, Ходаковський повторно вводить цей наратив у російський інформаційний простір. Хоча Ходаковський, ймовірно, має обмежений вплив на саме російське керівництво. Зараз Ходаковський командує силами, які знаходяться в районі кордону Донецько-Запорізької області. І його коментарі щодо заморожування війни після звільнення українцями Урожайного, припускаючи, що останні українські просування можуть значно послабити довіри до російської оборони, яка розташована вздовж фронту на півдні України. Окрім цього, Ходаковський висловлював занепокоєння з приводу російської оборони, зокрема щодо слабких контрбатарейних можливостей Росії, великих втрат Росії, виснажених російських сил і відсутності резервів, та закликав до оперативної паузи. Але ж не треба забувати, хто такий Ходаковський. Він був одним із відомих фігурантів подій 2014 року в Донецьку, приймав участь в сценарії «Руська весна». Тоді він зробив батальйон «Восток» і став найбільш відомим по бойовим епізодам за участю «Востока» двома невдалими спробами штурмів Донецького аеропорта. Саме Ходаковський підтвердив наявність у росіян ЗРК «Бук». Саме з цього виду озброєнь був збитий громадянський «Боїнг 777». Після вбивства ватажка Захарченка в 2018 році Ходаковський повідомив про наміри брати участь у виборах нового глави так званої ДНР. Однак йому так і не вдалося цього зробити. Але він продовжує допомагати окупантам. Ходаковського 30 березня 2023 року було призначено Путіним заступником начальника головного управління Росгвардії по так званій ДНР. І наразі він все ще зневажливо говорить про Україну та українців і так само підігрує Кремлю.
Затягування війни піде на користь лише Росії, оскільки це дозволить російським військам відновитися та дозволить Росії зменшити підтримку України Заходом. Ніяких перемовин, каже влада України. А ми працюємо для вас. Тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.